Всім привіт! Починаю свій влог на автобусній зупинці. Треба мені зараз поїхати до торгового центру, але цей маршрут мені не підходить. З маршрутами тут у Macedonia цікава ситуація. Залишайтесь на моєму каналі та й не таке дізнаєтеся. Поки ставте вподобайки. Поїхали!
У минулому відео я у центрі міста теревенила під пам'ятником Олександру Македонському про страшні холодні європейські зими без опалення вдома, а потім відвідала Skopje Віскі Фест. Дорослий вийшов репортаж, перегляньте попереднє відео.
Мені треба в район Карпаш, а тут таке автобусне сполучення, що тільки з пересадкою туди можна дістатися. Начебто має приїхати двадцять другий автобус, ну трохи почекаю, двадцять другий мені просто більше підходить. Автобуси тут є, але в них маршрути досить часто збігаються, вони їздять одними й тими вулицями, а туди, куди, куди мені треба, не їдуть. Ну нічого, зараз розберемося, як мені дістатися. Хочу в торговий центр дістатися, купити піжамку теплу на холодну зиму європейську. Ось на зупинці чекаю поки. Є варіант піти пішки, всього лише три кілометри. Є варіант на таксі поїхати. Яке все-таки тут чудове природне розмаїття. Подивіться на ці кольори. Я просто кайфую від цієї осені, яка вона тут тепла, гарна, жовта, різнокольорова. Дуже подобається.
Трохи ознайомлю вас з місцевістю. Проживаю я біля госпіталю імені Матері Терези. Він великий, тут постійно лікарі поруч гуляють, швидкі їздять. Також поруч багато магазинчиків, контрастна місцина з елітними будиночками, тільки-но відбудованими, а також тут старенькі хатинки теж розташовуються. Загалом відносно віддалений від центра район для місцевих. Для мене тут усе компактно у місті та близько, не порівняти з київськими масштабами. Тому тут спокійно можна гуляти пішки, я вже майже вивчила все місто, проте інколи хочеться під'їхати. Дійшла до іншої зупинки.
Таки сіла в автобус, і я зараз їду на другому поверсі.
Прикольно.
Коли я тільки-но побачила ці автобуси тут у місті, думала, що завжди буду їздити лише на другому поверсі. Але виявилося, що відстані, які я маю проїжджати, зазвичай це одна-дві зупинки і незручно з другого поверху потім спускатися. Ось так я вперше сіла на такий автобус, вперше скористалася карткою транспортною, звісно ж, побігла на другий поверх і доїхала до необхідного місця за декілька хвилин.
Щастя є. Щастя існує.
Галопом стрибала вниз, щоб встигнути на своїй зупинці вийти, але отримала масу емоцій нових. Автобуси ці місцева гордість і місцева окраса.
Знайшла тут кав'ярню, де мені зробили coffee to go макіято вісімдесят динар. Проїхалася в автобусі, він не доїхав туди, куди мені треба. Прогуляюся. На моєму шляху трапився ось такий зоомагазин, пет-центр. Тут морська свинка намальована. Подивлюся, можливо, вони тут продаються. В зоомагазині морські свинки не продаються. Я так заглянула, там темно, рибки продаються, а свинок не зустріла. І роздивляюся ось цю гору. На ній я була в одному з минулих відео, показувала свій шлях до цього хреста. А зараз він дуже гарно, цей пагорб, осяяний сонечком. Заложна кука. І ось я вже майже дійшла місця, куди так впевнено крокувала. Skopje city mall. Великий торговий центр. Тут ще не була. Позаду гарні гори, будиночки, такий житловий масив Карпаш. Навіть тут життя вирує в автомобільному сенсі. Зараз перейду дорогу і піду в Skopje city mall. Ось така гарна, красива капуста росте попід дорогою тут. Чекаю зелене світло.
І не встигла увійти до торгового центру, як потрапила до кіберспортивного простору. Сьогодні, як виявилося, тут відбувався Game Fest. Побачила, як з місцевими блогерами активно спілкуються їх місцеві вболівальники, як люди грають в різні ігри. Багато відвідувачів зібрав цей фест, і вони всі були такі захоплені однією справою, іграми.
Великий торговий центр, але мені дуже незручно було сюди добиратися. Ну так, цікавість перемогла моя. Тут багато відомих усім магазинів: Nike, Adidas, дуже багато е, мережевих саме магазинів. Це прикольно, але чи повернуся сюди знову, не знаю, бо ближче до іншого мені. Мені ближче до е, Eastgate Mall.
В Eastgate Mall я була раніше, приходила сюди пішки, шлях був довгий, проте як нагорода для мене була ось така видовищна краса біля Eastgate Mall. Тут активна ріка, більш широка, аніж в середмісті, протікала, і хоч шлях був повз залізницю, трохи похмурий, ось тут я вже зраділа побаченому і мені сподобалося. А на автобусі від мого дому декілька зупинок Eastgate Mall. У ньому є великі мережеві магазини, такі як ейч енд ем. У Skopje City Mall ейч енд ем нема. Ну, загалом ці центри схожі, просто кожен обирає той, де йому зручніше. Повернемося до Skopje City Mall.
Прийшла на фудкорт, хочеться почати з чогось їстівного, буду обирати. Тут є, є ось таке щось з грецьким присмаком, є китайська кухня і багато турецьких донерів різних. А також тут є кей еф сі. А Макдональдсу в Macedonia нема.
І ось як цікаво вийшло, нічого не обравши на фудкорті, ну не надихнуло мене нічого. Я вийшла зі Skopje City Mall та пішла до закладу Сидро. Це Сидро два. Раніше в попередньому відео я вам показувала інший заклад Сидро. Виявляється, це мережевий заклад. Він знаходиться поруч зі Skopje City Mall. І ось тут я вже поїла смачно, замовила салат. Рекомендую вам запам'ятати цю назву та відвідати заклад Сидро у Skopje. Дуже смачні морепродукти. Після такої вечері можна йти на шопінг. До того ж, цей ресторанчик знаходився зовсім поруч, отож я повечеряла та повернулася. Міряла джинси, ось таку кофтинку, це в нас магазин Terra Nova. Цей комплект був також у рожевому кольорі.
Ну що, дівчата та хлопці, перша покупка є. Ось такий O clock від фірми O bag. Це подарунок від мого хлопця, який я обирала тут сама. Ось такий вибрала циферблат і ремінець. В O clock можна змінювати колір ремінця. Я обожнюю сумочки O bag і давно мріяла про годинник. Дуже подобається, як вам? Шопінг втомлює, я вам скажу. Ну що, купила костюм для дома, такий разнобій, не піжама, бо мені не подобалися кольорові гамми готових піжам, тому склала комплект сама. В Waikiki купила, покажу вам потім. Футболочку купила в Reserved. Ну таке, джинси купила оті кльош. Ношу з собою куртку, як бачите, вдень гуляла без неї, носила в рюкзаку. Зараз вже вийшла з торгового центру, було прохолодно, надягнула куртку. Отож, погода тут така. Я у центрі, приїхала з торгового центру автобусом в центр міста. Зараз ще трохи тут прогуляюся, субота, і вже потім додому. Наче й задоволена, а наче й не повністю, тому що не обрала верх до нових джинсів. Треба мені щось таке нормальне, бо все спортивне. Ну, це, <laughs> це питання вирішиться, це не найскладніше питання у житті. Ось такі дівочі радощі у мене сьогодні.
Отож, показую, що купила. У магазині Waikiki обрала ось таку спортивну кофтинку тепленьку. Штанці теж були у спортивному відділі. Роздивлялася багато видів піжам, проте зупинилася саме на такому варіанті. Люблю, щоб було багато карманів в одежі, навіть у домашній одежі. Брюки легкі досить, а кофтинка тепленька. Мені подобається, мені комфортно. Обирала щось нейтральне за кольорами, приємне на дотик. Ось так мене буде гріти ця кофтинка вдома. Ціни були приємні, саме ці речі обрала на розпродажі. Тканина приємна до тіла, легко буде все це пратися і нормальний вигляд вдома я теж матиму. Одягаю вдома шкарпеточки, капці. Брюки коштували триста сорок дев'ять македонських динарів на знижках розмір ікс ес, і кофтина теж ікс ес сімсот динар. У Reserved придбала ось таку футболку, взагалі не планувала, проте побачила оцей малюнок Клімта і не встояла. Дуже мені подобається ця картина. До того ж, мене спокусила ціна, футболка була на знижках триста динар. Reserved мені подобається за своєю якістю. Отож, така покупка. Ще покажу вам ось таку білизну.
Я вважаю, що про це теж можна розмовляти, чому б і ні. Придбала ось такий комплект з трьох пар, теж у Reserved, тому що ті базові трусики, які я купляла в де-факто в Туреччині, у Стамбулі, вже просто розлізлися, якість виявилася жахливою. Маю надію, що ці прослужать мені трошки довше. Базові звичайні трусики. Також я придбала джинси, які показувала вам ще у магазині. Джинси кльош, розмір у мене тридцять шостий за лінійкою Terra Nova. Виготовлені вони з переробленого пластику. Мені це здалося досить цікавим. І коштували вони тисячу триста македонських динар. Джинси кльош. Пам'ятаю, такі носили у моєму дитинстві, коли мені було років одинадцять-дванадцять, були модні такі джинси, і все це повертається. Дуже подобається мені їх колір. Люблю такий глибокий синій колір. Еластичні, не дуже товсті вони, але під колготки буде нормально. Мені сподобалося, що тут довжина нормальна, мені не треба їх вкорочувати, з кросівками буде нормально, не будуть вони підлогою вовтузитися. Отож, отакі джинси, ось нова футболка отак на мені виглядає. Це мої покупки вчорашнього дня. Сьогодні на сніданок я готую ось такі панкейки, легендарні панкейки від Яніни. Хто давно на каналі, ті пам'ятають цей закритий вже рецепт на каналі панкейків. Зараз усе за авторською рецептурою збіглося до нормального результату. Смажила на пательні без олії, додала туди моркви і яблука шматочками. Ось такі панкейки у мене вийшли, досить смачні. Куштуватиму їх з варенням інжирним, яке придбала тут у Macedonia. І ось так я насолоджуюся своїм ранком. Прекрасний вид з мого вікна відкриває мені Skopje, яке зустрічає неділю. З таким вийшов влог. Ставте вподобайку, якщо сподобалося, пишіть коментарі. Побачимося у моїх наступних влогах. Слава Україні! Тримаймося!